Всім привіт, шановні глядачі. Нашого виробництва тепер з'явилась ось така вивіска. Виробництво наше знаходиться прямо за нею. І знаходимось ми біля траси на Івано-Франківськ. В ту сторону Івано-Франківськ, а в цю сторону місто Стрий. Ось там навіть не знаю, чи буде видно, що навіть вказівники місто Стрий. Ось там міст через річку Стрий, і там вже знаходиться місто. А тут це село Миртюки. Відповідно, якщо будуть бажаючі до нас завітати, це більше навіть стосується місцевого населення, міста Стрий, з району. Якщо будуть бажаючі завітати до нас, придбати те, що ви бачите на вивісці, ласкаво просимо, заходьте. Кожного дня ми тут, на місці. Так само це стосується подорожуючих, проїжджаючих повз біля нас. Можливо, є мої глядачі, шанувальники нашої продукції. Ласкаво просимо, заїжджайте, хто хоче придбати вулики. Або навіть просто, якщо хтось має бажання заїхати зі своєю кавою, ми будемо дуже раді. Ось така у нас локація тут. Запам'ятайте собі, можливо, хтось планує їхати в наші сторони. Будемо раді вас бачити у нас. Всім дякую, всім па-па і до зустрічі. Слава Україні!